Так, всім доброго дня. Після вебінару залишилось ряд запитань, і зараз я їх спробую озвучити. Там, правда, сталося так, що саме то, що було в чаті, воно після завершення вебінару воно зникло. І я так по пам'яті спробую відповісти, але почну з того, що написали. Значить, Тарас написав, що добре розслаблення і що все сподобалося, але якщо не зарано, можна розповісти коротко, для чого робити ті бум, дзінь, коротше, чаші і дзвоники, каратали, тому що дуже вчасно звучить. Ну, нема ніякого правила, я це використовую просто по відчуттях. Ці дзвоники, знаєте, як от, мабуть, музика, я не музикант, але якщо музиканти, вони розуміють, що це в той момент просто ти відчуваєш, що от треба там дзінькнути, от і все, там ніяких більше <laughs> секретів нема. Добре, тепер <clears throat> наступне питання було про їжу, про харчування, наскільки воно важливо чи не важливо, і моє ставлення. Але насправді це два різних питання. Моє ставлення і чи важливо, чи не важливо. Чому? Тому що, ну, я розповім так коротко свою історію з приводу харчування. Коли я почав займатися йогою, мені там було років 15, може 16. Ну, 90 рік це було 15 років. Значить, і відповідно я тоді зіштовхнувся з ідеями вегетаріанства. Ну, веганство ми не знали такого слова на той момент, так? Може, його і не було. І я відмовився на 20 років від м'ясної їжі, від солі, від яєць і від цибулі, і від різних. Ну, коротше, отак, як в текстах написано, то от все те я не їв. І, скажімо так, що через процеси медитації, вже через років 20, я потрапив в тибетську школу йоги до Чог'яла Намкая Норбу, так, це тантра і дзогчен. І там на першому занятті нам треба було випити вина і з'їсти м'ясо. Це тантричне посвячення. Треба сказати, що я алкоголь взагалі ніколи не вживав до, там, практично до 35 років я не знав, що таке алкоголь. Ну, відповідно, ця жорстка дієта. Так? Ну, але в мене було таке правило, що, в принципі, куди я, ну, потрапляю на навчання, то я занурююсь, не несу свій самовар у чужий монастир, як то кажуть. Так? І для мене це було шоком, так? Але вже на той момент я прийшов через медитацію до розуміння того, що Нічого у житті не має значення. Або з іншого боку, у житті все рівнозначне. І я втратив уже на той момент оцю подвійність, тому що нас, ну, реально, якщо ви спитаєте, чи має значення їжа, безумовно, вона має велике значення. Чи м'ясо буде приземлювати? Безумовно, воно буде приземлювати. Але чи це має якесь значення? На даний момент я вам скажу, що свою точку зору, воно, ну, для мене все рівнозначно. Тому що якщо ми дивимося з точки зору Всесвіту, це все є пізнання. Але якщо ви в подвійності сприйняття, тому що будь-яка дієта, вона по суті базується на тому, що ви хочете бути кращими, що ви хочете кращими отак бути. Це, по суті, все походить від егоїзму. Так? Ну, якщо ви будете читати, наприклад, висловлювання Будди, він ніколи нічого не говорив з приводу харчування, це їсти чи це не їсти. Чому? Тому що людина володіла абсолютною точкою зору. Але, розумієте, є завжди абсолютна і відносна точки зору. З абсолютної точки зору нічого не має відношення. Але з відносної точки зору воно має відношення. А як же ж ці дві точки зору поєднати? Для цього потрібна мудрість. Мудрість, яка породжується медитацією. Для мене це не є протилежність. Наприклад, я надаю перевагу вегетаріанській їжі. Так? Але якщо, наприклад, мене там запрошують там в рибний ресторан, і ми тут сядемо з друзями, то суші я буду їсти. Ну, приблизно так. Так? Але це не, я не є, скажімо так, можливо, показовий для вас як взірець, тому що, знову ж таки, в мене є певний досвід 20-річного, і я не побачив того, що я хотів, тих результатів якоїсь там, чи духовного розвитку, чи ще чогось. Ну, для здоров'я я навіть не беру цей аспект, тому що вегетаріанство виникло в системі йоги не тому, що воно для здоров'я чи не для здоров'я, а по причині ахімси, чим менше приносити шкоди живим істотам. Але розумієте, як воно виходить, що фактично це ми ділимо на класи живих істот, але сучасні дослідження навіть показують, що коли корова заходить на поле і їсть траву, то трава страждає і посилає хімічні імпульси сусідній траві, що нас почали їсти, і вони виділяють те, що відштовхує корову, заставляє її йти далі до тих, ще, хто це не отримав цієї інформації. І реінкарнація може бути і у тваринний, і у рослинний світ, і навіть світ елементів. Так? Тому ми не можемо сказати, що от, це живі істоти, вони страждають, а ті не страждають. Всі страждають. І саме тому от виникла ідея, там, скажімо, в буддизмі, взагалі закінчити цей весь цикл реінкарнації і вийти з цього, тому що ви не можете жити фактично, ну це одна, я не кажу, що одна причина, але одна із причин, що ви в цій системі бачите, ну, певну недосконалість і страждання.
Зрештою, це можливо вийти із колеса сансари. Так? Тому харчування – це на ваш вибір. Скажімо так, я не наполягаю на якомусь одному варіанті ставлення, тому що я не бачу принципової різниці. Все є єдине і все є живе. І, на жаль, ми не можемо існувати так, щоб не спричиняти страждання живим істотам. Але і не ми це придумали. Ми просто прийшли в цей світ, і він уже існує таким. Задайте собі питання, що так, можна зануритись у подвійність сприйняття і сказати, м'ясо – це погано, а банани – це добре, наприклад. Так? Але якщо ви заглибитесь у це питання з раціональної точки зору, ви побачите, наприклад, я слухав передачу, як вирощують в Еквадорі банани. Виявляється, вони кроплять їх, там, вбивають якихось живих істот, які хочуть їсти ці банани. Коли на літаках вони оце окропляють, то брали інформацію, ну, якби інтерв'ю цих пілотів місцевих, вони кажуть, от там вже виникло то і то захворювання від цих хімікатів у нього і у нього сім'ї, а оті померли. І коли ви думаєте, що бананчик він такий світлий, пухнастий і білий, а м'ясо погане, то ви не враховуєте того, що ви не знаєте, як їх вирощували, чи експлуатувались живі істоти при цьому, скільки їх вбило і так далі. Тому оця вся система, розумієте, воно, ну, нема в цьому світі такого от рівнозначно доброго і рівнозначно поганого. Так? І я би навіть сказав, що нема <clears throat> людей однозначно світлих чи темних. Завжди в кожній людині є темна і світла сторона. Просто цієї сторони може бути дуже багато у якійсь людині. Так? Це факт. Але просвітлений потенціал, він є навіть у тих демонах. Його там, може, дуже мало, але він все-таки є. Про це теж не слід забувати. Ось, тому харчування ви повинні, ну, моя порада, щоб воно було інтуїтивним. Ви повинні довіряти своєму тілу і робити те, що вам, згідно вашого духовного розвитку, вашого духовного розуміння. Я не відмовляю і не агітую за щось конкретне, тому що я, виходячи з суперпозиції, надаю вам свободу, і ви повинні робити так, як ви собі вважаєте за потрібне. Ну, свою історію я вам розповів, можливо, вона вам <clears throat> чимось там допоможе.